Легесенько. Радив би звернути увагу на такий апарат. Алюмінієва рама, двадцять дев'ять колеса, вилочка повітряна, яка додає дуже максимально комфорту на суглоби, повірте, і вже по ямах пломби вам не повідлітають, якщо погані пломби. Велосипед, в принципі, в бюджеті дуже добротний. Гідравлічні тормоза стоять. Стоїть впереді тільки одна монеточка. Дуже класно щолкає, щоб ви то не путали нічого. На вилку стоїть отакий перемикач. Нажали, заблокували на трасі, щоб вас швидкість не забирало. Система дуже зручна. Впереді, ззаді одинадцять передач, впереді одна, щоб ви не путали. Стоять алюмінієві вже педаля, шатун, каретка облегшена, така з дирою. Вон так виглядає. Дуже в гарному кольорі, є в пару кольорах. Рама дев'ятнадцята, то в районі метр сімдесят там, до метра вісімдесят, є підніжка. Бачите, все на гідравліці. Когось буде цікавити така лялька, то пишіть. Відправляємо по цілій Україні без проблем. Ціна того апарата чотирнадцять сто. Кажу, в тому бюджеті по надійності нема кращого.